Років так зо 20. Розкажіть, будь ласка, наскільки ось збільшена площа для ведмедів і взагалі в яких умовах зараз тепер проживають тварини?
Ну, я думаю, що ми мусимо подивитись на ці умови, які зараз знаходяться наші тваринки. Мені дуже приємно, що ця співпраця міської влади і благодійного фонду Лоренса Ентоні дала результати. І ми бачимо, що у нас з'явились вольєри для вовків, і сьогодні ми відкриваємо просто так урочисто ці вольєри для ведмедиків. Дуже приємно, що в першу чергу ці от молоді ведмедики вийшли, і вони окунулись в тому басейні, де зможуть влітку охолодитись. Ну, і взагалі такий святковий настрій, що ми все ж таки змогли надати, ну, я не хочу сказати гарні, але більш-менш привабливі умови для утримання наших тварин. Ну, це гарно, по-перше, і для тварин, для самих, ну, я думаю, що для наших дітей, для наших громадян, які будуть приходити і розуміти, що навіть ті тварини, якими ми милуємось, на яких ми приходимо подивитись, вони і створені певні умови для того, щоб вони, ну, не відчували якихось незручностей, ну, або менше відчували незручності, бо вони дійсно не на волі. Є там непорозуміння серед депутатського корпусу, бо я ще раз кажу, з величезною вдячністю відношусь до пана Лайнела, представника цього благодійного фонду міжнародного. Вони підгодовують наших тварин, але є певна відповідальність і нашого комунального підприємства за надання послуг по годуванню тварин. Тому, щоб всі розуміли, що звірі не голодують, що їх дійсно годують. Встановлені камери, і я дав завдання, щоб ті камери були підключені до інтернету, щоб кожен мог просто милуватись нашими тваринами, якщо є бажання контролювати, наскільки повноцінно годують цих тварин, щоб не було, як ото, пригадуєте, у Хазанова, там тигру м'ясо не дають.
Є якісь умови покращення?
Ви знаєте, ну да, плани такі, щоб створити дійсно такий повноцінний зоокуточок, але також от, ну, для мене незрозуміло, виникали питання деяких депутатів щодо, от прийшли люди, вони роблять, а потім захоплять нашу базу відпочинку. Ніхто нічого не захопить. Оці от споруди будуть передані до нашого комунального підприємства на утримання, на баланс. Люди прийшли з доброю волею допомогти нам утримувати зверей, ну, в нормальних умовах. І я думаю, що ця співпраця дійсно продовжиться. Починали з вовків, сьогодні отакі от вольєри зроблені для ведмедиків. Ну, я певні зауваження все ж таки висловив. Мені здається, що треба, можливо, більше жорсткості додати на цьому поверсі. Но тим не менше, ми бачимо, яка радість, яке задоволення у цих тварин від сьогоднішньої події. Я думаю, що буде продовжуватися і для інших подій, і для інших тварин отакі ж самі свята.